І так, раніше розробники робили як? Щоб перенести будівлю, нам її треба було розібрати і зібрати наново в новому місці. Зараз вони цей момент упростили. Беремо в руки молоток. Q. Нет, не Q. А, права кнопка миші. Перемістити. Підходимо ближче. Махаємо молотком. І переносимо. Червоний це пеньки. Отменяем. Що за фігня? Знов пеньки. Лопата. Викопати їх. Викопати їх. Забирай з собою. Давай ще цього. Викопати їх. Ось тут скинь зайве. І знов молоток. Права кнопка миші перемістити. Десь тут. Так, і травника побудуємо поруч. Збірка.
І так, для виробництва зілля тверезості нам потрібен глиняний флакон, маргаритка, чертополох. Маргаритка у нас є, чертополох купимо. А глиняний флакон це треба нам цю майстерню перебудувати на майстерню другого рівня. До цього і приступаємо. Майстерня другого рівня готова. Бачите, з'явився станок, де ми можемо виготовляти вже глиняні флакони. Но для виготовлення нам необхідна глина.
Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, вже близенько він, щастя, радість нам дарує.
Новорічний дзвін! Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.
Завітаю я до всіх, до дорослих і малих. Що ж покласти під ялинку? Подарунок, хворостинку. Як пройшов твій рік минулий? Чесна праця чи халтура? Більше кривди чи добра? Я люблю вас, дітвора!
Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.
Хай герої татусі повертаються усі, а війну і негаразди завірюха віднеси. Україні білих стріх, знову чуть веселий сміх. І ніякої вам вати, тільки справжній білий сніг.
Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, дзвоники дзвенять,
І сточіть додому.
Так, ви вже зрозуміли, да? Де ми знаходимося? Мапа, ось у нас жовтий трикутник, близенько Гостовія. Слідуючі поклади глини, там, де ми мисливством займалися, десь отут. І слідуючі біля Самбора. А тепер додому.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Скажи мені, чи любиш ти, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі. Ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо ура!
І так, що з'ясувалося? Для виготовлення зілля тверезості в нас не вистачає технології. Тобто нам треба перебудувати буде цей хатину мисливця на другий рівень. Для підняття технології це полювання або збирання всяких палок, всякого такого. Тому завтра продовжимо працювати по главі. Тобто будувати доми і звати нових мешканців.